Привіт! Наші пригоди в абетці продовжуються. Попереду нові літери і нові герої. Готовий? Тоді вперед! Є, є, є. Єнот вже їсть єжевику. А я тут головна. Єдинорог чи єнотик? Ти ті правильно. А не то я зроблю єхахо і підкину тебе у вир пригод. Чудова робота. Твій вибір вірний. Єнот знайдений. Ти справжній розумник. Готуйся до нової місії. На тебе чекає загадкова літера Ж. Ж, Ж, Ж. Це ж буква Ж. Я жвава і жартівлива. Де тут сховалась моя картинка? Жук, жабка чи жираф? Ти ті правильно. А не то я заласкачу. Ой, спробуй ще раз. Супер! Це був жираф. Ти справжній герой алфавітних пригод. Але це ще не кінець історії. Попереду літера З. Вирушай у нову подорож і відкрий для себе ще більше цікавих моментів. З, З, З. Це ж буква З. Запальна і зухвала. Що тут у нас? Зебра, зубр чи зелений замок? Ти правильно. А не то я зазвоню своїм дзвінким дзвоном. Це зебра. Ти її впізнав навіть у чорно-білому кіно. Молодчина. Вона вже думала сховатись за свої смужки, але ти не залишив їй шансів. Тепер час вирушати до літери И. Там кажуть, інжир готує кулінарне шоу. И, И, И. Це ж буква И. Інтригуюча та неповторна. А на твою честь ось інжир. Солодкий та смачний. Вибирай правильно. Ого, це ж інжир. Ти просто геній абетки. Наступна станція – літера І. Готуйся до нових знань. І, І, І. Це буква І. Ідеальна та незамінна. Що тут? Іграшка, ірис чи індик? Ти це правильно. А не то я почну імпровізувати. Індик знайдений. Ти просто суперзірка абетки. Час готуватися до нової літери. Літери Й. Що там ховається? Й, Й, Й. Це я, їжак колючий. Зі мною весело, але будь обережний. Мої голки не для пустощів. А зараз знайди малюнок, який починається на літеру Й.
Ти супер! Це їжак. Твій вибір вірний. А тепер ми переходимо до наступної літери. Знайомся, літера Й. Й, Й, Й. Це літера Й. Я дуже люблю смачний йогурт та цікаві загадки. Подивись уважно і знайди малюнок, який починається на Й. Ти точно впораєшся. Супер! Це точно йогурт. Ти розумник. Попереду нова літера. Літера К. Готовий до нових пригод? Любий друже, закінчилась друга частина нашої навчальної відеопрезентації «Весела Абетка». Наступні серії вже зовсім скоро. Підписуйся, щоб не пропустити.